Шановні колеги, дорогий український народе, щойно завершився історичний саміт Україна-ЄС. Це був перший саміт під час широкомасштабної військової агресії, перший саміт після того, як Україна набула статусу країни-кандидата в члени Європейського Союзу. І тому саме важливо для нас забезпечити прогрес в нашій інтеграції, забезпечити, щоб вже цього року розпочалися pre-access negotiation, переговори про вступ в 2023 році. Я хочу наголосити, що одним із головних питань, які піднімалися, це питання формування незалежної судової системи і незалежного Конституційного суду. Ми мали проголосувати наш закон Європейської солідарності, який був повністю узгоджений з європейськими партнерами, і замість цього проголосували інший закон, який відштовхнув євроінтеграцію. Бажано було би це зробити до саміту. Але зараз ми вимагаємо і наголошуємо поставити до порядку денного закон про Конституційний суд і проголосувати його в редакції, які відповідають рекомендаціям і Венеціанської комісії, і Європейської комісії. Це забезпечить єдність народу, бо 90% українського народу підтримують нашу єдність щодо вступу. Є ще одна позиція, яка стосується єдності, і це є ставлення до армії. Нас дуже обурює ситуація, коли дехто намагається зняти по 30 тисяч гривень з українських військовослужбовців, нібито для економії бюджетних коштів. І наголошую на тому, що ми не маємо допустити, щоб 30 тисяч гривень, які військовослужбовці картку навіть з собою на фронт не забирають, а бойці ТРО і резерву за ці кошти купують форму, броніки, шоломи, то, чого не вистачало, і ми маємо захистити військовослужбовців. І позиція третя, п'ята колона. Ми маємо забезпечити не лише армію, не лише мову, а й віру. Прийняти рішення Конституційного суду, який забороняє використання назви іншої, як відрядження Російської православної церкви. Ми маємо негайно імплементувати цю норму. Дякую, слава Україні!